Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Серія вибухів, кіпіш міліції та гвалт пропагандистів. У Мелітополі підірвали будівлю російської служби госбезопасності. Окупанти в самих лише трусах вибігали з казарм, що розбили в гуртожитку автомоторного технікуму. Також були прильоти в районі депо та авіамістечка. Двигун виробництва заводу «Мотор Січ» стоїть у турецькому Байрактарі. Новинку представив особисто пан Реджеп Ердоган. Гауляйтери готують білий прапор. Балицький спрогнозував, що війна завершиться наприкінці літа, а її результат напророкував інший колаборант Володимир Рогов. Каже, ЗСУ підуть в наступ на Крим, а у росіян не буде набоїв.
Нечем будет воевать. Это во-первых. Во-вторых, сразу наносится большой удар по Крыму.
А от у наших партизан не виникає проблем, де взяти боєкомплект в окупації. У тонах вугілля росіяни точно не додумаються шукати міни.
Тому же Ебалицкому можно закинуть, тому же Вовочке Рогову, а то он слишком много пи***.
У Дніпрорудному орки похвалилися новим мамографом в лікарні. От тільки купили апарат коштом держбюджету України ще до війни. Підсанкційний запорізький митрополит Лука оголосив голодування, бо його напарників з московського патріархату попросили на вихід з Києво-Печерської лаври. Скінчилася оренда.
Я не могу поехать туда, меня не пустят. Уже ж на первом блокпосту еще в Запорожье меня развернут.
Труїти бандерівців збирається Юля Чичеріна. Божевільна розвішує банери з гебістом Судоплатовим, який запам'ятався лише тим, що підступно отруїв цукерками українського націоналіста Євгена Коновальця. У Запоріжжі завершується опалювальний сезон. Сьогодні комунальники розпочали роботи з відключення. У п'ятницю 31 березня опалення вже не буде. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.